Всім привіт, мої підписнички! І сьогодні я буду вам показувати, відео буде коротким, три-чотири хвилини, не більше. Я буду садити свої рослини. Називаються вони азіміна і хурма. Це в Україні я буду пробувати. Азіміна можете загуглити, що це є. Подивитися. Можливо, я попробую вставити фотографію її. Ось така річ. Так що приємного перегляду, беріть щось смачне і приступаємо до роботи. Можливо, хто не знає, ось так виглядає азіміна. Ось, до речі, головні прийшли. Ось так. Зараз я її буду висаджувати. Вся суть в тому, що ці дерева потрібно висаджувати три-чотири метри від себе, тому що має бути самозапилення. І я пер... спочатку посаджу їх там, де я вважаю за потрібне, а коли вони приймуться і будуть вже вели... більшими, я їх пересаджу там, де потрібно, бо тому що там, де я хочу їх зараз посадити, їх можуть затоптати сусідські кури. А ось так виглядає хурма. Ось, до речі, скажіть, чи гарно я викосив стежку, повикошував бур'ян на ній. Ось так вона тепер виглядає. І ось тут все скосив. Ось так. Зараз ми будемо садити, до речі, буду я користуватись, щоб оці пляшки порозрізати, користуватись своїм мультитулом. Ось так він виглядає. Можливо, я залишу опис в описі посилання на відео, а можливо, знайдіть самі на каналі. Заодно і підпишитесь на мене. Так що давайте. Ось так воно виглядає. І йду я працювати. Так, мої підписнички, ось я вже розібрав цю азіміну. Ось так, і, до речі, гірлянда в мене є. Хто хоче. Е, ось так. Приніс воду, відерце і мультитул, звісно, коло мене. І зараз йду по лопатку, щоб це все закопати. Ось так. Зараз я несу в ямки. Ось. Щоб не розсипалось. три-чотири метри. Ну, я так уявно собі виміряв кроками. Там подивимося. Ну, тут є три метри, ось так. Коло перців. Тут ми не копаємо, а тут посередині ось. Тут буде ямка, тут ямка, а ось тут дві хурми посаджу. Ось така ситуація. Ось, зараз я буду лити воду. Казали мені десь два таких відерка.
І зараз йдемо в другої квітки. Комарі кусають. Пишіть, чи у вас багато комарів. Це вже кінець літа, завтра початок вересня. Ось зараз я їх посаджу. Ось так, посадив я вже це дерево, трошки втрамбував, зверху ще потрібно налити трошки води. І ось тут так само. Зараз йдемо розрізати хурму. Ножниці, на жаль, не беруть. Але в мене тут є ножик, який цілком впорається з тим завданням. Ось так вона виглядає, наша хурма. Зараз я її викопав невеличкі ямки. Ось. Я її поставлю. Напишіть, чи я правильно саджу, бо я не дуже розумію в цій справі. Але, в принципі, можу щось трошки зробити. Ось зараз я її посаджу і знімлю. Так просто незручно, якби хтось знімав, я б вам показав процес. Ось так я вже попідливав наші рослини. Не знаю, сонце дуже сліпить, не бачу. Ось тут так само хурма, друга хурма і азіміна наша. Ось так воно виглядає на фоні перців. Ось, бачите, ось так. Ось так воно виглядає все. В принципі, я вважаю, що нормально. Виростуть більші, виживуть тут. Просто тут птахи не літають, і ми не переорюємо цю територію. Це мала бути колись теплиця. Вона і була, в принципі, але клійонка подерлась і все. От таке відео, в принципі. Зараз я вам покажу пару курей, ситуацію і кінець. Ось мої кури сьогодні відпочивають, гуляють, бігають. Погода в нас хороша. Ось кури. Одні лежать, другі ходять, треті щось шукають. Ось бім. Ось така, в принципі, ситуація. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сьогодні відео коротке, бо ви довгі переважно не дивитесь. Так що дякую за перегляд. Всім па-па-па-па.